12 грудня вся Україна відзначає День сухопутних військ ЗСУ. Одні з тих, хто захищає нас з вами на фронті, військові Запорізької 110-ї бригади тероборони. З початком великої війни вони знищують ворога, проте, аби не тільки отримувати позиції, а ще й мати можливість наступу, тероборонівці створюють укріплення. Нині потребують будівельних матеріалів, зокрема дров для обладнання бліндажів. На облаштування 50 кілометрів таких укріплень їм потрібно до 1000 кубів.
Щоб йти вперед, потрібно робити нові лінії зіткнення, їх укріплювати і йти вперед, тобто старі лінії лишати на інші підрозділи і створювати нові. Ми звернулися так до військової адміністрації, маємо надію, що вони нам допоможуть в цьому. А що стосовно іншого, ну, звичайно, можна, ми не відмовимося, звичайно, від військової форми, тому що цього не вистачає, і частину форми люди все одно закупають.
110-ту бригаду територіальної оборони створили 3 роки тому, у 2019-му. Тоді до її складу увійшли резервісти, що мали вагомий бойовий досвід на сході країни. Охочих доєднатись було більше, ніж вільних місць у бригаді. За останній рік її доукомплектували. Цікаво, що всі бійці формування – це жителі Запоріжжя та населених пунктів області. Нині військові дислокуються на Запорізькому та Донецькому напрямках, а також у Дніпропетровській області. Вони налаштовані вибивати ворога з нашої землі.
Мій підрозділ, так би мовити, у нас є перемоги над живою силою, технікою супротивника. Кілька перемог таких гучних. У нас були успіхи, десь більше, десь менше. Тобто можна було пошкодити техніку, можна було її повністю знищити, можна було знищити живу силу супротивника. Це різні речі, і все таке було у нашому підрозділі.